Сьогодні у нас вівсяне печиво з горіхами. До миски вибила два яйця, пів чайної ложки солі додала, дві столових цукру, дві столових ложки сметани, дві столових ложки олії, сорок-п'ятдесят грамів масла розтопленого і вже охолодженого. Стерла туди ж одне яблуко, додала кориці, всипала п'ятдесят грамів подрібнених горіхів, одну столову ложку кукурудзяного крохмалю, одну повну чайну ложку порошку до печива і сто п'ятдесят - двісті грамів вівсянки, пластівців вівсяних. Якщо вони досить грубого помолу, то їх теж треба подрібнити. Я подрібнила їх. Добре все це перемішати до однорідності. І ось так хай постоїть хвилин десять, щоб набрякло. І вже через десять хвилин таке тісто густе. І тоді ось так ложкою я викладала на бритванку. Поставила пектися на хвилин десять при сто вісімдесят градусів. Ось в мене вже готове печиво. Воно м'яке в порівнянні з магазином, це далеко не те. М'яке, крихке, тим більше з горіхами, смачне.